Вітаю! Е, Потрібно знайти значення виразу нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних в степені мінус дві третіх. Отже, нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних можна подати у вигляді основи нуль цілих п'ять десятих в степені три. І пам'ятаємо, що тут у нас степінь ще мінус дві третіх. Дорівнює. Тепер у нас виходить, що е, підносимо до степеня. При піднесенні до степенів степені множаться, тобто три помножити на мінус дві третіх. Дорівнює. три та три скорочуються, лишається нуль цілих п'ять десятих в степені мінус два. Пам'ятаємо, що степінь мінус означає, що основу потрібно обернути. нуль цілих п'ять десятих це у нас одна друга в степені мінус два, поки що замінили, а тепер обертаємо, це буде дві перших, тобто просто два в степені два, а це буде чотири.